Продавчиня Марина працює на одному з миколаївських ринків 25 років. Продає серед іншого рослинну олію. Каже, пам'ятає, як 2023 року відчутно впала ціна на соняшникову олію. Тоді був великий врожай. Зараз усе навпаки.
Нам предлагають фірми оптові ціну. Це був скачок великий місяця два назад перед подорожчанням. Зараз вона стоїть, ніхто не купляє, бо ціна піднялася до максимуму.
Жінка говорить, зазвичай більше купляють сиродавлену олію.
Жарена 100 гривень, рафінована 70, сиродавлена теж 70 гривень за літр.
Цього року на Миколаївщині зібрали в середньому 8,5 центнерів соняшника з гектара. Найнижчий показник серед усіх регіонів України, розповідає начальниця відділу координації статистичної діяльності, поширення інформації та комунікацій Головного управління статистики у Миколаївській області Тетяна Шушара. Для порівняння, у 2023-му по області зібрали 21 центнер з гектара, і ціна соняшникової олії знизилася на 18% – 58 гривень за літр у грудні проти 69 у січні.
За 2024 рік на фоні зменшення виробництва насіння соняшника ціни на олію вже зросли на 19%.
2025 року в області зібрали 230 тисяч тонн соняшника. Для порівняння 2023-го – 895 тисяч тонн, каже Тетяна Шушара. За 9 місяців поточного року ціни на олію зросли на 14% до майже 83 гривень за літр.
Взагалі слід додати, що у вересні 2025 року, порівняно з 2021 роком, споживчі ціни на олію соняшникову підвищились на 34%. В цілому по країні ситуація аналогічна. Зростання цін становило 32%.
Неврожай автоматично тягне за собою зростання цін на відповідну продукцію на ринку, і навіть збільшення врожайності не завжди призводить до зниження ціни на олію, каже кандидат економічних наук Олексій Мірошниченко. Причина в тому, що велика частка вирощеного насіння та олії йде на експорт і дає стабільні прибутки. При цьому держава не впливає напряму на формування цін на внутрішньому ринку.
Державна регуляторна політика здійснюється в першу чергу за рахунок регулювання квот на експорт. Тобто держава може при меншому врожаї всередині країни, для того, щоб експортери не тільки заробили, але ми б тут наше населення спостерігало брак цієї продукції, відповідно, щоб не було дуже високе зростання цін, вона може обмежити трохи експорт, зменшити квоти експортні, і тоді ця продукція залишиться всередині країни.
Завдяки цьому, каже економіст, можна було б запобігти значному зростанню цін.
Але якби, я думаю, що як враховуючи те, що зараз країна потребує саме дуже надходження грошових коштів, збереження бізнес-структур, що я думаю, що така регуляторна політика стосовно зменшення експортних квот не буде впроваджуватися.
А замістити соняшникову олію, наприклад, оливковою, не вдасться, каже Олексій Мірошниченко, бо ця альтернатива значно дорожча. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.